Я сумую за пустелями. Я сумую за морем. За тим, щоби прокидатися щоранку і чекати, яку дивовижну пригоду принесе нам новий день.
Ці дні вже давно минули.
Можливо, а може й ні.
Наступного літа.
Я не вірю в магію. Але кілька разів у житті я бачив дивні речі, які я не можу пояснити. І я зрозумів, головне не те, у що ти віриш, а наскільки сильна твоя віра.
Індіана Джонс і циферблат долі.
Що це за мужик?
Він мені майже ніхто.
Я її хрещений батько. Чорта з два!
Тільки в кінотеатрах улітку.